Всім привіт! Сьогодні спробую виростити траву для моїх пташок, хвилястого папуги та зебрової амадини. А в кінці покажу, як вони це їдять. Вирощувати буду два види травки – із пшениці та з кукурудзи. Пшеницю я купила на ринку, а кукурудзу виростила на городі. Перевіримо, як це буде рости. Для посадки я взяла два контейнери з землею. Спочатку треба замочити зерна, щоб вони напиталися водою і швидко проросли. І тепер поставлю пшеницю у тепле місце, щоб зерна проклюнулися. Те саме роблю і з кукурудзою. Вода в зернах швидко закисає, тому я її прополіскую вранці, вдень і ввечері, тобто тричі на день. Інакше нічого не виросте. Пройшло 2 доби, і тепер пора висадити насіння в горщик. Зерна пшениці повипускали маленькі білі хвостики, тобто перші корінці. Це означає, що я все робила правильно. Кукурудза ще не проклюнулася, але її вже теж можна посадити в ґрунт. Для кукурудзи роблю у землі маленькі заглибини, загортаю і злегка придавлюю, розрівнюючи ґрунт рівномірно по всьому горщику. Після посадки обов'язково треба полити, щоб земля була злегка волога. Тепер приступаю до пшениці. Перед посадкою я зняла 1 см ґрунту в окрему миску. Насипаю насіння плотним шаром і рівномірно розподіляю. Зверху насипаю ґрунт, який попередньо зняла. Ну і, звичайно, поливаю. Пройшло 5 днів, і на поверхні ґрунту вже з'явилися перші ростки. Кукурудза вилізла ще не вся, як бачимо. Видно, це залежить від щільності насінин. А от пшениця зійшла значно краще. А це пройшов ще тиждень. Росточки значно підросли. Тепер можна зрізати декілька штук для моїх пташок. Кукурудзяне бадилля моїм птахам останній раз я давала влітку, але бачу, що вони не забули його смак та з задоволенням їдять молоду ніжну зелень. А от пшеничні паростки я даю їм вперше. Бачу, що вони теж їм сподобалися. Тепер буду пророщувати зелень для моїх пташок постійно в холодну пору року. Коли немає свіжої трави, це дійсно хороше рішення. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До зустрічі!